Компанія Mercedes отримала в Німеччині дозвіл на автономне водіння третього рівня, що дає змогу їздити на швидкості до 95 км на годину. Mercedes-Benz оновив свою систему автономного водіння DRIVE PILOT і отримав дозвіл на її експлуатацію від Федерального управління автомобільного транспорту Німеччини. Завдяки цьому DRIVE PILOT став найшвидшою сертифікованою системою автономного водіння третього рівня для серійних автомобілів. Оновлене програмне забезпечення буде доступне для встановлення в автомобілі на початку 2025 року. А також нова система буде доступна як додаткова опція в моделях S-класу та EQS. Автомобілі з уже встановленою системою отримують оновлення безкоштовно через повітря або під час візиту на сервісний центр. Як повідомляється, для оновлення системи жодних змін в апаратних компонентах автомобілів робити не потрібно. Оновлений DRIVE PILOT тепер підтримує швидкість до 95 км на годину на німецьких автобанах.